Ніколи не ставте теплового насосу в цих випадках, і ось чому. Якщо для монтажу теплового насосу ви візьмете некваліфікованого підрядника, то вас може очікувати одна із великих помилок, яку мені дають наші підписники. Стандартна схема обв'язки твердопаливного котла. У нас є твердопаливний котел, є буферна ємність для того, щоб його розгрузити, і потім ми беремо два істочника, наприклад, тепла підлога, це от вузол з підмісом, пряма радіаторна група, і, як завжди, на високотемпературному істочнику роблять ще одну насосну групу для загрузки бойлера непрямого нагріву для нагріву гарячої води. І представте, в цю ж саму схему втулили теплового насосу. Тепловий насос – низькотемпературний істочник, який працює з гарним коефіцієнтом перетворення, починає гнати високу температуру на велику кількість теплоносія в цій буферній ємкості, і потім питатися оцею насосною групою нагріти ще не так не дуже гарячою водою воду в бойлері косвенного нагріву, не прямого нагріву, можете не прикапуватися. І в цій схемі у нас тепловий насос, не виключаючись, постійно гріє, гріє високу температуру в цій ємності, не може догріти якісно типу, воду, бо ще і бойлери підбивають, підбирають з малою площею змійовика. Естественно, последовательно він жре велику кількість електроенергії, не може виконати задачу і працює з ніяким коефіцієнтом перетворення електричної енергії в теплову. При правильній схемі обв'язки тепловий насос, коли гріє гарячу воду, піднімає теплоносій до високої температури всього лише в оцих от трубопроводах маленьких від трьохходового вентиля до змійовика і сюди. Не перегріває велику кількість теплоносія і тому працює ефективно. Він за короткий час нагріває з правильною площею змійовика бойлер і переключається на роботу вже на свою невеличку ємність і не догріває там теплоносій до високих температур. Тому при правильній роботі теплового насосу і ефективність в нього прекрасна, і ваш будинок буде дійсно енергоефективним, і жити ви будете в ньому за копійки. А ви, друзі, обов'язково збережіть це відео і поділіться з друзями, щоб не загубити. А кому цікаві гарні інженерні рішення на базі теплових насосів, безкоштовна консультація по посиланні в шапці цього профілю. Бережіть себе, всім тепла або холоду. Слава українцям!